Опля! 9 квітня. Дим, як всегда, в морду. Ну що це за фігня така, а? Придеться відставити опять в сторону. Дрова дуже погані. Майже не горять, димлять. <laughs> Приходиться роздувати. Но саме інтересне це оця штука. От. Значить, тут така коробочка, вона отак відкривається. Внутрі лежить такий маленький пакетик. А в цьому пакетику лісовий горіх в шоколадній глазурі. Причем такого паршивого качества. В общем, говнище. Я лоханулся по полной с этим. Ну, вот попробовал. Теперь буду знать. Кошмар вообще. Кстати, гранаты классные. Это. Це гранати такі ж, як до нас возять. Вони з кислинкою, але вони дуже солодкі, дуже спілі. І тверденькі. Вони дуже хорошо сохраняются, поэтому вот эти я могу доедать медленно. По дві штучки в день їсти. Буду розтягувати. <laughs> Вот. Вот такі от. Я вчора ще й банан знайшов. Вроде нормальний. Надо сейчас його з'їсти, потому що він не транспортабельний. Ну вот. А ці маракуї, возможно, совсем зелені. Но я їх поки трогать не буду, бо мені нема куди. Это, у мене повна баночка. Короче, таке. У нас урожаї. Тут якісь інтересні комарики, але вони якось не кусаються. А може, якось кусаються, але незаметно. Ну вони є тут, да. Вот такое. Будем потихоньку собираться. Все одно якась слабкість в організмі, ще організм погано їжу приймає. Таке. Вчора одну баночку того самого тунца. От, і рису варив уменьшену порцію, і так еле-еле з'їв. От. Кашку тоже варю утром уменьшену порцію. Кофе не варю. Два чая. Вроде нормально. Витаминчиков догрыз. Витаминчики хорошо йдуть. <laughs> Все такое. Отже ж так. Починаємо винурюватись з цього місця. Буду виходити тут прямо на дорогу. Наші любимые пальми. І оці пальми тоже. Не совсем наши, но тоже родные. <laughs> Вот. Якірці тут даже есть.
А дальше ми їдемо в Китай. <laughs> І знов мені підкинули авокадмія. Тільки я торбу звільнив. Ну оці вроде бы вкуснее. Отут два різних сорта. Охренеть. То тепер все ясно. Там внизу дорога узкая, без обочини. І всі фури їдуть тудою. В принципі, може, і хорошо, що я сюди поїхав. А яка ж тут висота? Тут іще не високо. Вони казали 500 метрів, не віриться, що тут 500. І туман оттуда йде. Але вони її перли майже до самої вершини. Ага. Получається, нижче вони ніяк не могли прорубати. Дуже сильний уклон виходить, да? Кошмар якийсь. Да. Апокаліпсис. Так виглядає все інтересно. І оттуда туман тянеться вверх, заходить і отак от накриває іноді. Це вершинка. Там іде вниз, а потім ще одна така вершинка десь буде там далі. Кошмар якийсь. Гляньте, який обман зрения, да? Думаєте, наче ця дорога йде зараз вниз тут, а ні. Це підйом. А кажеться, наче вниз, да? А насправді це підйом. Ось тут видніше. Ось почувствуйте різницю. Ось тут як гладенько, а тут ось ковбасить. <laughs> А тут у нас дуже крутий спуск, який закінчився роздвоєнням дорог. Але я бачу, що прямо йде дорога з поганою обочиною. Поїду цією. Їду на Шанхай. А оцей хурал нам не треба. Якась музика грає китайська. Wi-Fi називається Гонконг. <laughs> Тут взагалі всі названня якісь китайські пішли. Може, це якась територія, де живе багато китайців? Блін, я. А, це вони з ту сторону, мабуть, ремонтують і сюди пустили дві полоси. А от такі знаки я люблю. Це наш знак. Блін, я хочу знайти тіньок, немножко перепочинути да подивитися, блін, обстановку. Я вже почав ругати цю хацапетовку. Бо таке їду, кругом усе заригане, нема де притулитися. Я вже давно хочу відпочинути. Тут знайшов лавочки, а моя ще й в тіні трошки. Вообще так класно, зараз розслаблюся. Може, даже і перекушу що-нибудь. О, Попробовал авокадмий. И те, и те хорошие. Они разных сортов, но обе вкусные. Вот. Ну, маленькі, наверное, все-таки вкуснее. Я маленьких 10 взяв, а великих 5. Але ж вони великі. <laughs> Примерно по весу одинаково. Так от. А так у них авокадо стоїть примерно 2,5 доллара за килограмм. Вот, это на развес. А банани, кстати, банан тот, що я сьогодні утром їв, він не простий. Він внутрі оранжевий і з привкусом такого, наче чи то кавуна, дині, чи то даже папайї. Вот такі якісь такі інтересні, блин. Даже гарбузом трошки, от щось такого привкуса. Він більш м'ясистий, не такий сочний, як ті. От. А в магазині я бачу, у них это, есть серые, есть коричневые, красные, есть такие ярко-красные, такие интересные. В общем, у них интересные бананы водятся. І вони, наверное, всі по вкусу не такі, як наші. Особенно мені понравились, есть такі великі, такі білі, величезні вони такі, і аж білого цвета такі. Таке ото. От. Кстати, бананы тут получается 80 центов. 75-80 центов примерно за килограмм. Кажуть, що в Еквадорі бананов вообще до хрена. Интересно, вони там будуть ще дешевле? <laughs> По 50 центов, от б мені підійшло. Хоча, може, я і на халяву там нажрусь. Руслан Вірін жрав. Він, правда, якоюсь такою дорогою їхав, що ночував прямо в бананових плантаціях. Прямо як я в Бразилії. Отак от. В общем, таке. Короче, халявних фруктов нажремся от души. По самопочуттю слабкість ще є, но от чувствується, наче воно таке. Ну, це таке остаточне після хвороби завжди буває. Організм ще погано їжу приймає. Йогурт, наверное, лишній вчора був, йогурту йому поки не треба. Щось таке дуже просте їсти, нічого складного, дуже калорійного, наверное, нічого не треба їсти теж. Таке. Якийсь прикол, получается, знайшов сразу 6 Wi-Fi. І ні один не підключається. Якась бредятина вообще. Но будемо пробувати. Тут дві дороги, одна, получается, там траса, а друга оця йде вдоль этого. Я думаю, що ця даже лучше. Тут прикольна куча лавочок. Пытаюся все ловити Wi-Fi, поки нічого. Якийсь странный город, куча Wi-Fi, і ні один не можу підключити. Що у нас фігня така? А ще, знаєте, оце проблема з лавочками і тінню завжди така, що воно рідко совпадає. Із усіх лавочок оце така одна совпала, що на неї тінь падає. <laughs> А всі остальні на сонце стоять. Отаке. Ну, класно вони тут зробили, да. Ця хацапетовка називається Шанхай. Я зараз поїду в ту часть, там якраз дуже багато магазинів, може, ще в якийсь заїду. Но не обязательно. Сьогодні не обязательно.
Я чувствую, що я сьогодні багато їхати не буду. Сколько у них тут лавочок. Сколько їду, лавочки, лавочки, парк. Знайшов заправку, добрав води. Ну, тепер, виходить, і не треба багато їхати далеко. Буду зараз дивитися, де можна тормознутися. Тут в центрі пішохідна вулиця. Я случайно на неї виїхав. Прокатаюсь трошки по ній. Дальше виїхав на таку площу. А тут, мабуть, готується якийсь фестиваль, торгові точки підготовлюють, щось буде тут. Оце десь тут, мабуть, буде вулиця, по якій я далі поїду. Оце виїхав на дорожку, яка должна вивести на трасу. Судя по тому, як тут смердить, десь тут за заборами свиноферма. По трасі я нічого не знайшов. Тут подивився по карті, дальше интересная дорожка, которая йде в сторону океана постепенно. И потом вдоль океана, а потом можно буде ще виїхати оттуда. Главное, що вона не тупиковая. Думаю, що я тут десь найду. Будемо шукати. В общем, еле-еле з трудом через якісь хащі виліз на берег. Тут, виходить, якісь дві дороги. Одна закінчується отут за цим домом, а друга починається. І тут я бачив движення доволі таки сильне. І до неї, мабуть, отут є виход. Там якась дорожка, тропинка, хорошо натоптана. Я думаю, що я завтра сюди і вийду. І по ній виїду обратно. Бо тут дуже важко, короче. <laughs> Ну, я таки вийшов до берега, розмістився. Утром буду купатися, зараз не буду. Зараз я дуже стомлений. Слегка поужинаю і скоро баять уже. Раніше ляжу, раніше встану. Це мужик там вийшов в свою будку щось поправлять. Я думав, він до мене зараз прийде. Ні. Але собаки прийшли. <laughs> І сонце якраз сідає. У мене аварія, перша попытка зварити рис неудачна була. Там прогоріла трава і вивалилось усе. Кошмар. Таке буває. <laughs> Я наче худіший і даже моложе вигляд став після цієї болезни. Губа вообще майже зажила вже вся. Вона медленно заживає, но заживає. Уже, по крайней мере, нічого не болить, не репається. Надеюсь, скоро я весь заживу <laughs> и выздоровею. А то такі болячки одна за другою. Мужик роздівся і пішов щось ловить у море.
А тут прям така осіння погода. Небо затянуло. Осень. Странное такое ощущение осени. Хотя я возле экватора нахожусь. На берегу океана тут всегда сыро, особенно по утрам. Вот, ночью дуже сильно роса випадає. Кстати, иногда волны доходять до берега. Иногда так накривають, ось сюди аж доходять. Оце зараз накрило, мужика аж знесло. І от, а иногда сюда закидывало, і тут калюжка образовывалась. Отсюда видно порт. Ну, таке воно. Море пахне ікрою. Рибною ікрою, такою ікра карася варена така, типу, от як карася або жареного карася, як розділиш, і ікра пахне. От таке похоже. І ще раз дякую всім за донати. Я взагалі навіть не ожидав, що мені так будуть донатити. Я просто в шокі. Вот. Ну і напомню, якщо хто хоче задонатити, реквізити будуть в описании відео і в закріпленому коментарі. Дякую ще раз.